Національна волонтерська асамблея проходить щорічно, і це такий захід національного масштабу, куди ми запрошуємо волонтерів, які хочемо відзначити, нагородити.
It's a very lovely meeting. I see the situation, I see the spirit. They are still in a good mood, they are still inspired. It is very important to recognize their work, and I'm very pleased to be here.
Наші волонтери як головна рушійна сила, ми максимально вкладаємо в їхній розвиток, в те, щоб наші волонтери так само турбувалися і про себе, бо вони дуже-дуже багато роблять для інших людей. А цей захід для них, ми кажемо, що це про волонтерів і для волонтерів.
Мені дуже подобається, Боже, я дуже полюбляю такі з'їзди, де дуже багато нових людей, ти з кимось спілкуєшся, постійно з кимось розмовляєш, і всі такі цікаві просто. І для мене асамблея – все, це мій рай.
Важливий напрямок асамблеї – обрати комісію з розвитку волонтерства для того, щоб вони потім координували роботу і допомагали волонтерському відділу Національного комітету.
Цьогоріч ми знову провели вибори до Національної волонтерської асамблеї, і знову був переобраний Михайло Новосад.
Я думаю, ми йдемо до дуже високого рівня престижу волонтерства взагалі на рівні всієї нашої країни. Так, ми є найчисленнішою з точки зору волонтерства організацією. Я сподіваємося, що ми будемо постійно підвищувати ці кількісні показники, і ми не забуваємо про якість. І ми постійно-постійно вкладаємо в навчання наших волонтерів. І будь-яка людина, яка хоче творити добро під нашою емблемою, готові дотримуватися принципів. Ми всім раді, для всіх відкриті.